Варчі, як нам запропонувала одна глядачка, а, викличе інша теза, яку озвучила заступниця міністра оборони, а саме ем, пропозиція спростити мобілізацію, аби до реєстру військовозобов'язаних, який називається «Оберіг», приєднати ще й реєстр пенсійного фонду. До реєстру військовозобов'язаних реєстри пенсійного е, фонду. Нібито це має допомогти оцінити навички і досвід роботи потенційного кандидата на військову, е, кандидата на військову службу. Як це е, працюватиме? Ну, там заступниця міністра оборони, вона каже, що українці зможуть уточнити чи оновити інформацію і зрозуміти, як дані внесені в реєстр «Оберіг». Справа в тому, що реє... я не знаю, може, ти краще за мене знаєш, просто ну, реєстр пенсійного фонду. Це тобто реєстр людей, які вийшли або виходять на пенсію, але люди, які вийшли на пенсію, це ну, люди, які...
Ні. Ми з тобою також маємо бути в реєстрі пенсійного фонду, тому що ми сплата- сплачуємо податки в пенсійний фонд.
А, от в чому. Ти бачиш, а я мислю ще старими категоріями.